Бачите, яка хитра ромашка, вона всі запитання такі хитрі підготувала. Ти сам вибирай. Запитання таке: як зветься висушена трава?
Мені сподобалась ця ромашка, там на ній були питання, нам їх задавали.
А які питання були? Розкажи.
Які самі найкращі, якого дерева самі найкращі лижі, з чого роблять вівсянку і все таке.
А первісні люди як харчувалися? Зараз ми з вами спробуємо. Треба брати одне яєчко із кошику і ось так їх нести до своєї печери. Так, обережно треба так нести. Так. Все, розбилося яйце, плем'я лишилось без обіду.
Важко було?
Ні.
А хто переміг? Твоя команда чи не твоя команда?
Дружба.
Школи зачиняються (за винятком таборів), а бібліотеки залишаються відчиненими упродовж усього року. І оскільки в дітей часу вже більше, можуть частіше навідуватися до книгозбірень.
Бібліотека наповнена різними масовими заходами, оскільки в школах є табори, є запити від читачів, користувачів, у нас майстер-класи, ігрові турніри шахові, у нас весело, у нас цікаво, у нас музично. Тому бібліотека живе. Окрім книжки, у нас відбуваються ось так, як сьогодні, цікаві інформаційні заходи. Ми намагаємося вибирати з того масиву інформацію корисні про дружбу, про добро. Сьогоднішній день присвячений екології.
В екодень працівники бібліотеки «Казка» підготували різні активності, аби зацікавити дітей.
У нас сьогодні була екологічна стежинка, з якого дітки вибирали корисні і некорисні для природи речі. У нас була хитра ромашка, яка підготувала екологічні запитання для діток. У нас був конкурс первісних людей, як вони виживали, адже харчування – це одна із екологічних проблем сьогодення. Також ми будемо говорити і про екоциди, які сьогодні є в Україні і загрожують нашому майбутньому. Ну і, звичайно, ми інформативно підсилюємо відеороликами, мультиками, музичними кліпами.
Діти завітали до бібліотеки в межах табору. Це збірна група школярів від 2 до 6 класів.
Історичне забарвлення має захід, екологічне забарвлення, а найголовніше були питання та навіть з літератури. Тобто дітям буде цікаво почитати, хтось запам'ятав, хтось не запам'ятав, а тепер виникає бажання читати. Ну, звичайно, мені як викладачу літератури такі <laughs> Заходи і заклади, і екскурсії подібні дуже подобаються.
З екодня діти винесли й нові висновки, хоч про чистоту довкілля знають. А ти ще знаєш про сортування сміття? А як треба його сортувати?
Так. Є мусори, і там пише пластик, скло і сортувати йому.
А знаєш, що далі відбувається з тим сортованим сміттям?
Так, його перероблюють і роблять якісь речі.
А ти так сортуєш на різні контейнери?
Так.
Про сортування сміття чув?
Ні, я знаю, що треба економити воду.
Схожі активності в бібліотеці продовжуватимуть упродовж літа.